Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжимо працювати із розрядами займенників. І сьогодні розглядаємо передостанні і останні розряди вказівні й означальні займенники. Чому в один урок? Через те, що між ними дуже багато схожого. Починаємо з вказівних займенників. Вказівні займенники, їх всього чотири, той, цей, такий, які вказують на ознаку, той, який знаходиться далі серед ряду предметів, цей, який знаходиться ближче. Ось, і слово «стільки» вказує на невизначену кількість або на велику кількість. Три із чотирьох займенників змінюються, як і прикметники, за родами, числами, відмінками. Давайте звернемо на це увагу. Той – чоловічий рід однина, та – жіночий рід однина, те – середній рід однина і ті – множина. Цей, ця, це, ці, такий, така, таке, такі. Слово «стільки», як і його схожий займенник «скільки» питально-відносний, змінюється тільки за відмінками. Роду числа цього займенника ми визначити не можемо. Означальні займенники вказують на ознаку, але узагальнену ознаку. Їх, як ви бачите, багато. От є форми саме-самий, весь і увесь, всякий і усякий, залежно від того, де ми будемо вживати цей займенник, на початку речення або після голосного. Вибираємо той варіант чергування, який повинен бути за правилом орфографічним, кожний, кожен, інший. Як і всі прикметники, як і три вказівних займенники, про які ми з вами тільки що говорили, вони змінюються за родами, числами і відмінками. Наприклад, ну, візьмемо слово «всякий» або «усякий», чоловічий рід однина, усяка, всяка, жіночий рід однина, усяке, всяке, середній рід однина і усякі, всякі – це множина. А тепер найцікавіший момент. Тоді, коли ми вивчали тему прикметник, у нас під темою була така тема. Це короткі і повні форми прикметників. Так ось у вказівних і означальних займенників теж є повні нестягнені форми, які характерні для чоловіч... для жіночого, середнього і множини. І також є означальні займенники, можуть мати у чоловічому роді форму, яка є короткою, як і в прикметників. Давайте розглянемо на прикладах. Доле моя, доле моя, чом ти не такая, як доля чужая. Тут дуже добре, тому що в одному реченні у нас є повна нестягнена форма жіночого роду Як у займенника вказівного така, тому що така це буде норма, так і у прикметника чужа я, чужа це буде норма. Але у художньому тексті, а це художній текст, рядочок із поезії Леоніда Глібова, допускається, точно так же, як і в розмовному стилі, наприклад, у діалозі, в якомусь побутовому. Хотіла б я піснею стати у цюю. Повна нестягнена форма, жіночий рід, якщо б це була норма, тоді б це була у цю хвилину ясну. Рядочок із поезії Лесі Українки. І народна мудрість, тобто це прислів'я, на колір і смак товариш не всяк. Ось такий момент. Всяк – це у нас коротка форма, чоловічий рід, всякий, але от всяк теж допускається, тому що це художній стиль. Як у прикметників, у жіночому, середньому і множині є повна нестягнена форма, так і в займенників бачимо. І як у прикметників у чоловічому роді, деякі прикметники можуть мати коротку форму, наприклад, пливе човен, води повен, повен, повний, ясен, ясний. Точно так же і займенники можуть мати короткі форми. Зараз на прикладі одного із займенників продемонструю, як вони відмінюються, подібно до прикметників. Ось на прикладі займенника кожний, кожне чоловічий і середній рід ми з вами знаємо чому, тому що, як і у прикметників, в усіх формах, крім називного і знахідного, збігаються. Кожна – це жіночий рід, і кожні – це форма множини. Отже, кожного розумного, кожному розумному. Кожний день пам'ятаю, знахідний відмінок, і кожного учня пам'ятаю. Якщо вживається з неістотою кожен день, використовуємо форму, яка збігається з називним відмінком. Якщо в словосполученні у нас займенник сполучається разом із іменником, що означає істоту, використовуємо форму, яка збігається з родовим відмінком. Пам'ятаю кожного учня. Далі, ну, для середнього роду зрозуміло форма, як у називному. Кожним, і не забуваємо, що місцевий відмінок вживається з прийменником обов'язково у, по, на, кожному, і є паралельна форма, як і у прикметників, кожнім. Кожним розумним, у кожному, у кожнім, у розумному, у розумнім. Кожна жіночий рід, кожної.
Родовий відмінок розумної, кожній. Не забуваємо про важливість давального відмінка, тому що дуже часто люди плутають форму давального із формою родового, форму місцевого із формою родового. Цього не слід робити. Кожній розумній, кожну розумну, кожною розумною, у кожній у розумній. Абсолютно тотожні закінчення. Там твердої групи прикметників, і тут займенник кожний відмінюється як прикметник твердої групи. І множина кожні розумні. Пам'ятаємо, що у будь-якій формі множини називного відмінка, незважаючи на те, чи це тверда група прикметника, чи це м'яка група прикметника, у нас закінчення завжди «і». Кожній розумні, кожних розумних, кожним розумним. Знову ж таки, якщо з займенником не істотою, тоді збігається з формою називного відмінка в знахідному відмінку. Якщо з істотою, тоді з формою родового відмінка. Далі, кожними розумними і у кожних у розумних. Перевірили все точно так же, як у прикметнику. Ще раз повернемося сюди. Той такий відмінюється як прикметники твердої групи, цей як прикметник м'якої групи. Сам, всякий, кожний інший відмінюється як прикметники твердої групи і весь або увесь, вся, або уся, все, або усе, всі, або усі відмінюються як прикметник м'якої групи. Переходимо до закріплення теорії. Перше завдання для нас звичне, традиційне. Перед нами уривок із тексту, із тексту вам відомого. Це повість, яку ми з вами нещодавно розглядали на уроках української літератури. Ось, відома на весь світ, це Всеволод Нестайко, це Тородор з Васюківки. Вам треба виписати займенники, визначити їхній розряд. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом з нами. Ми перевіряємо. Той – це сьогоднішній наш герой, вказівний займенник. Хто? Відносний займенник, тому що функціонує у розповідному реченні. І я сподіваюся, що після сьогоднішнього уроку ви не будете забувати про займенник іншою. Це означальний займенник. В першому реченні у нас три займенники. Друге речення теж починається із займенника. Це займенник «усі». Знаходиться на початку речення перед наступним приголосним, тому використовуємо форму «усі», а не «всі», тому що ця форма правильна за орфографічним правилом, яке ми вивчили у п'ятому класі. Чергування «у», «в». Це означальний займенник.
Далі, в цьому реченні є ще один займенник якимось. І суфікс «с» видає неозначений займенник, тому що саме вони вживаються із такими дивними префіксами і суфіксами. В третьому реченні у нас немає займенників, переходимо до четвертого речення. Це слово «всі», це саме слово, ми не будемо виписувати другий раз, зверніть увагу тільки на правопис. Після голосного перед наступним приголосним ми використовуємо ту форму, яка починається з букви «В». Далі, наступне речення. О, той займенник, який нам відомий, ми його знаємо, розрізняємо, визначаємо, це особовий займенник «я». Далі, поряд знаходяться два займенники, але це форма одного і того ж займенника. Займенника хтось. Хтось і когось – це у нас з вами, як і слово якимось, неозначені займенники, тому що суфікс «с» видає їх. Наступне речення. Передостаннім у нас немає, так що ми з вами переходимо до останнього речення. Означальний займенник всіх – це форма слова «усі». Ну, але це інша форма, тому ми його виписуємо. І ще один займенник – це займенник «такі». Теж наш сьогоднішній герой – вказівний займенник. Той вказівний, хто відносний, іншою означальний, усі означальний, якимось неозначений, я особовий, хтось когось неозначені займенники, всіх означальний і такі вказівний. Текст невеликий, але он скільки займенників, деякі навіть з них повторювалися. Ми ще раз нагадали собі розряди і приналежність займенників до котрогось із цих розрядів. Завдання два. Нам треба поставити займенники у формі потрібного відмінка і визначити цей відмінок. Що нам допоможе визначитися з формою? Контекст, тобто саме речення, поєднання з іншими словами. Отже, працюємо з першим реченням. Ходи по землі. По землі якій? По тій. Тут нам іменник допоміг визначитися, як от коли ми ставимо в прикметник потрібну форму, точно так же тут займенник, як і прикметник, змінюється, тому ми з вами зважаємо на іменник, який з ним пов'язаний. Він нам допомагає. По кому, по чому, по землі, по землі, по якій, по тій. Це місцевий відмінок. І пий із джерел, із джерел яких тих. І це родовий відмінок.
Так. Друге речення. Немає людності, немає кого чого, людності, людності якої? Такої. І це родовий відмінок. Громади жодної немає, яка б з давнини глухої йшла по всесвіту німа. Третє речення. Що возиш, те не просиш. Ми з вами знаємо уже, ну, в іменниках таке траплялося, і зараз це з займенниками точно так же. Не просиш біля дієслова із часткою не, тобто заперечного дієслова, іменник або займенник, який його заступає, у нас з вами повинна бути форма родового відмінка. Так, що возиш, того не просиш. І останнє речення в цьому завданні: стримуй себе в кому чому, в усьому, найбільше у словах. Прийменник і місцевий відмінок. Так, з цим завданням ми з вами теж упоралися, і тепер переходимо до третього завдання. Сьогодні ми вже говорили про те, що деякі форми займенників можуть мати деякі відмінкові форми, можуть бути паралельними, тобто деякі відмінки можуть мати паралельні форми. І ось третє завдання якраз орієнтує нас на те, щоб записати паралельні форми деяких займенників. Це характерно для форми жіночого роду однини займенника той та, тієї, це орудний відмінок, родовий відмінок, і тої. Може бути так, може бути так. Тією орудний відмінок і тою. Може бути так і так. Ну, і я думаю, що з цими формами буде легше працювати, тобто навіть без підказки ви зможете впоратися. Ми з вами сьогодні говорили про слово «кожний» і «кожне». Це якраз для них, для цих форм характерне. І ось ми записали з вами паралельні форми місцевого відмінка чоловічого і середнього роду цих займенників, вказівних займенників. Той, те, цей, це. Можна чергувати ці форми, використовувати різні форми для того, щоб демонструвати, от, наскільки багато синонімів в нашій мові. Це стосується не тільки лексикології, тобто самих слів синонімів, але й синонімічних форм, і синонімічних синтаксичних конструкцій, словосполучень, речень і так далі. І це підкреслює багатство нашої мови. Так, ну от тепер нам треба Записати фразеологізми, такі усталені звороти, до складу яких можуть входити сьогоднішні наші герої, або вказівні, або означальні займенники. Ну, тут написано означальні, значить їх більше. Якщо ви знаєте вказівні, можете вказівні вказувати. І, крім того, ну, давайте там два-три, пояснити треба ще й їхнє значення. Так, ну, наприклад, сам пливе до рук. Займенник сам у нас, от означальний займенник, це означає, що щось у вас без особливих зусиль легко дістається або легко здобувається. Далі цей фразеологізм у нас може мати декілька таких варіантів. Сам собі пан, сам собі голова, говорять, сам собі господар і так далі. Це тоді, коли ви дієте самостійно, незалежно. Ось. Це теж фразеологізм, який ми з вами дуже часто чуємо. Так, ну, наприклад, сам у рот проситься. Це про щось таке апетитне, ну, наприклад, пиріжок, може, або тортик. Ось. Це про щось дуже апетитне, про те, що хочеться з'їсти. Може бути і такий момент. Або, наприклад, якщо ми фразеологізм, фразеологізм вивчали в шостому класі, говорили про те, звідки вони беруться, тобто про джерела походження фразеологізмів. Дуже часто фразеологізми походять від якоїсь професії, від роду діяльності. Ну, от, наприклад, свистати всіх нагору, це якраз прийшло до нас із морської справи. От, і там це означає, що команда повинна зібратися докупи для виконання якогось завдання. І в цьому фразеологічному звороті ми з вами теж маємо сьогоднішнього нашого героя в складі цього фразеологічного зворота. Всіх – це означальний займенник. Зазвичай ми закінчуємо наші заняття тестовими завданнями. І сьогодні у нас два тестових завдання. Завдання номер один. Укажіть речення, у якому відмінкова форма займенника відрізняється від інших. Ви можете зупинити відео, виконати завдання, якщо вам треба буде попрацювати, подумати і так далі. Ну, а ми перевіряємо. Варіанти. Як сина виховав, такий і виріс. Варіант Б. Сила ломить усе, а розум силу. В. Хочеш переконати впертого, сам станеш упертим. І Г. Хто людей питає, той і розум має. Ну, насамперед, нам треба було зважати на ті займенники, які були героями нашого сьогоднішнього уроку.
Варіант речення, у якому відмінкова форма займенника відрізняється від усіх інших, це варіант Б. Нас, звичайно, цікавить займенник усе. Сила ломить кого що? Усе. В цьому реченні займенник усе виступає у формі відмін... у відмінковій формі знахідного відмінка. Всі інші займенники, вказівні, означальні, які у нас з вами тут є в реченнях, виступають у формі називного відмінка. І навіть займенник хто, але все одно в називному відмінку. Він не є нашим сьогоднішнім героєм, це відносний займенник, але він все одно у формі називного відмінка. Який такий називний відмінок? Сам називний відмінок, той називний відмінок, а усе знахідний відмінок, тому що він є в цьому реченні додатком і на нього переходить дія. Сила – це персонаж, який діє в цьому реченні, тобто є підметом, а усе є додатком, тобто він не може бути у називному відмінку. І друге завдання. Укажіть речення з особовим, відносним і вказівним займенниками. Можна зупинити відео, тому що треба розібратися, в якому реченні в кожному із них декілька займенників, і нам треба вибрати саме ті займенники тих розрядів, які перелічені. Варіанти. Якими очима дивишся на людину, такий вигляд вона має. Не все те маю, про що гадаю. Є такі люди, що і себе раз у сто років люблять. І хто всім потакує, потакує, тому ніхто не потакує, тому ніхто не дякує. Так, ну я думаю, що ви вже легко розібралися, тому що ми виконуємо кожного разу завдання, пов'язане із розрядами займенників. І це правильний варіант. Давайте розбиратися, де особовий займенник у нас. А ось у нас особовий займенник, вона. Де відносний займенник? А ось він, якими. Перевіримо, це розповідне речення? Так, це розповідне речення. І залишився у нас <clears throat> вказівний займенник, а ось він, цей вказівний займенник. Варіант Б перевіримо. Не все те маю, про що гадаю. Все означальний займенник, те вказівний займенник, що відносний. Відносний є, вказівний є, але все означальне. У нас тут означального немає, не підходить. Далі дивимося. В. Такі вказівний, далі що відносний, себе зворотний. Два підходять, третє не підходить, як в попередньому реченні. І варіант Г. Хто відносний, тому що у нас розповідне речення, всім означальний, у нас означального нема, можна далі не перевіряти, але все одно до кінця вже зробимо. Тому це вказівний займенник і ніхто це заперечний. Тут скрізь було по три займенники, тут аж чотири, але не підходить нам.
Тому що в завданні слід знайти речення з особовим, відносним і вказівним займенником. І це було якраз речення у варіанті А. На сьогодні це все. Тему ми з вами розібрали, практичними завданнями і тестовими завданнями закріпили. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре.